Незламний найвеличніший Вова писав рішучий і потужний мирний план. Та незважаючи на хор хвалебних арій, не вийшло плану, вийшов лише сценарій. Тож звично взявши усе під свій контроль, Вова в сценарії усім призначив ролі. В нім захід буде першу скрипку грати у ролі чемного запрошувача в НАТО. Союзникам Вова придумав ролі протиповітряної НАТО Парасолі. Статисти в сцені постачання зброї, то джентльмени, бюргери й ковбої. В своєму кастингу в уважта певен на ролі спонсорів призначив він G7. А щоб в інвестори їх заманити, пообіцяв він їм Титан і «Літій». Титан, щоправда, проданий давно за 100 мільйонів доларів. Усього партнерам не потрібно зати знати, аби лише раді були усі прошаркивати. А що ж народ? А українське військо в масу усі стій і не підходьте близько. Собі же роль Вова залишив щиру, Просту і скромну президента миру.